Мої вітання. Це марафон на телеканалі Ті вісім плюс. Ми повертаємося до прямого етеру. Обов'язково нагадаю, що ви можете стежити також за нами в онлайн форматі. Заходьте на YouTube канал Ті вісім плюс, доєднуйтесь до офіційної сторінки у Фейсбуці, обов'язково свої думки залишайте в коментарях. Ну а далі ми поговоримо більше про підтримку поранених. Днями в Україні відбулася презентація посібника «Дороговказ пораненого», який створений Міжнародним благодійним фондом здоров'я українського народу. До нашого етеру доєднується президент Міжнародного благодійного фонду здоров'я українського народу СЕРГІЙ СОШИНСЬКИЙ. Вітаємо вас, пане Сергію. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Давайте на початку, власне, розкажемо нашим глядачам про ідею створення дороговказу, коли вона у вас з'явилася і як довго над нею працювали.
Ідея дороговказу з'явилася майже на початку повномасштабного вторгнення, адже ми розуміли, що хлопці, які потрапляють на фронт і потім потрапляють в госпіталі, вони певною мірою безпорадні, адже для більшості громадян України система охорони здоров'я – це такий чорний ящик, в який щось входить, десь щось виходить, там всередині щось відбувається, і люди, які не мають медичної освіти або не дотичні до медицини, вони дуже часто не розуміють всі процеси. І коли в людини біль, коли людині дуже сильна травма, в тому числі психологічна, коли є певний тиск з боку розуміння того, що побратими лишилися на передовій, а він в госпіталі, виникає дуже багато різних проблем, пов'язаних як з документами, так і з власним здоров'ям, так і з відносинами з рідними і близькими, відносинами з своїм командуванням. І, відповідно, ці всі проблеми, вони, ну, не, не наражають хлопців на кращий шлях виздоровлення, а навпаки, вони їх зводять в негативну, в журбу. Власне, тому ми, коли почали програму «Врятуй кінцівку» і коли почали працювати з пораненими, ми почали думати над дороговказом. Звичайно, що Збройні сили України, Міністерство оборони створило посібник для поранених, і ми його дуже ретельно вивчили. І коли в жовтні минулого року ми проводили круглий стіл «Вантаж триста» за участі резидентів програми «Врятуй кінцівку», ми тоді перед підготовкою того круглого стола поговорили з резидентами і з'ясували, що цей посібник, який видало Міністерство оборони, він є дуже професійним, але він є таким дуже сухим і е, звичайні люди його тяжко сприймають. Тому народилась ідея додати до цього посібника практичні рекомендації від ветеранів, які пройшли поранення, які пройшли цей складний шлях, додати рекомендації від начмедів, такі практичні рекомендації від лікарів. І таким чином створився цей посібник.
Тобто ми розуміємо, що на шляху пораненого дійсно він зустрічається з різними спеціалістами. Ви для залучення, власне, і для створення дороговказу з ким спілкувались, проводили консультації?
Ми проводили достатньо багато консультацій з начмедами, тобто з керівниками тих підрозділів, які відповідають за медичне забезпечення військових частин, і вони нам дуже дали багато корисних порад і дуже додали багато корисного і практичного в довідник. Наприклад, передавати свої контакти команду, командирам тих медичних підрозділів. Це потрібно всім військовослужбовцям, адже коли начмед втрачає...
Так, зник у нас зв'язок із паном Сергієм. Зараз намагаємося. Нагадаю, що ми працюємо у режимі наживо, і ви також можете поставити питання нашому гостю. Заходьте на онлайн-трансляцію цього етеру на YouTube-каналі ТВ сім плюс і обов'язково в коментарях ставте своє питання, на яке ми відреагуємо і, власне, озвучимо його у прямому етері марафону телеканалу ТВ сім плюс. Обов'язково користуйтесь цією можливістю, адже таким чином ми разом залучуємося до важливого діалогу, який зараз в тому числі і стосується поранених військовослужбовців українських, які в різний момент отримують різні поранення, але при цьому важливе їхнє повернення, одужання, в першу чергу, і повернення до суспільного, до суспільного життя. Над цим працюють зараз багато спеціалістів, тому що працює і держава, зокрема Міноборони України, і також благодійні фонди. Пане Сергію, чи чуєте нас?
Так, так, пропав десь зв'язок.
От, власне, якщо говорити про дороговказ, майже два роки ви над ним працювали, і за цей час він змінювався. Власне, від чого залежали ці зміни і чи далі ви теж плануєте їх вносити?
Ну, давайте так, що ми над ним працювали не два роки, ми над ним думали два роки, працювали над ним пару місяців, але, звичайно, що зміни будуть постійні.
Угу.
Тобто вісімдесят відсотків дороговказу, вони будуть стабільні. І саме головне, що треба запам'ятати всім військовослужбовцям, які зараз боронять нашу землю, що треба запам'ятати основні речі, основні речі, які після поранення стануть у нагоді. Звичайно, що коли людина вже стабілізувалася, вона вже пройшла, вона перейшла вже на госпітальний етап, вона може собі листати смартфон, або ми роздруковуємо таку друковану версію, може дивитися на ті поради, які надають в тому числі ветерани, побратими, по суті. Але головне запам'ятати дуже-дуже важливі речі. Треба бути свідомим, треба чітко відповідати за себе, за свої кінцівки і за своє здоров'я. На жаль, велика кількість українців вважає, що здоров'я – це щось примарне. І навіть коли людина потрапляє з складним пораненням в госпіталь, і вона захищала і була захисником, вона вбивала наших ворогів, і вона захищала нашу землю, але коли вона потрапляє в госпіталь, вона стає безпорадною, вона віддається на волю лікарям. Лікарі не боги, на жаль, медсестри не богині, на жаль, вони, вони допомагають, вони дуже багато роблять, але вони теж виснажуються. І кожен має відповідати свідомо за свої кінцівки, за свої інші органи. І якщо, наприклад, не подобається лікування, якщо, наприклад, людина бачить, що ніхто не займається кінцівками, вона бачить, що їй пропонують, наприклад, ампутацію, а людина хоче зберегти кінцівки, вимагайте іншого рішення, вимагайте іншого лікаря, вимагайте іншу лікарню. Якраз для цього треба зв'язок з начмедами. Для того треба читати дороговказ і дивитися посібник зе ес у.
Ви маєте право зберігати своє здоров'я, і держава для цього має робити дуже багато. І вимагайте цього, а ми, як громадськість, будемо вас підтримувати.
От ви згадали, власне, про концепцію програми «Врятуй кінцівку» благодійного фонду. І, власне, розкажіть, наскільки в Україні є розуміння, що необхідно врятувати кінцівку? Тому що у нас зараз користуються зразками НАТО, так, де кажуть про те, що ампутація і протезування – це простіше.
Ну, стандарти НАТО не то, що говорять протезування і ампутація простіше, просто ортопедів-травматологів сильної кваліфікації на Заході фактично не існує. На жаль, протезний бізнес майже знищив ортопедію, травматологію, можна про це сміливо вже зараз говорити. І ортопеди-травматологи, їх дуже-дуже мало в світі. З тих двадцяти кейсів, які ми показуємо, наприклад, якимось іноземним ортопедам-травматологам, у них вісімнадцять – це ампутація. У нас дуже багато повертається хлопців за кордону, яким не змогли допомогти, або яких там, ну, фактично дуже сильно інвалідізували, і вже тут, в Україні, ми починаємо відновлювати кінцівки і рятуємо кінцівки, і хлопці продовжують жити своїми кінцівками. Да, якщо обмежена навіть функція у кінцівки, то це деколи набагато краще, ніж протезування. Ви знаходитесь в Тернополі, наскільки я розумію. В Тернополі знаходитесь, а у Хмельницькому.
Ми у Хмельницькому.
Ага, от ми в Хмельницькому теж працюємо, на Західній Україні дуже багато дуже крутих лікарень, які працюють, і ми працюємо з п'ятдесятью п'ятьма лікарнями по всій Україні. Протезування – це є не панацея. Кінцівку можна зберегти в багатьох випадках. Да, існують чіткі протоколи, чіткі шкали, коли кінцівку, ну, вже не варто зберігати і, напевно, необхідно ампутувати. Але з нашої практики існує величезна кількість рішень, коли просто пораненому говорять, ну ми тобі ампутуємо, він погоджується, хоча насправді кінцівку можна зберегти, і це йому дало б набагато більше шансів в подальшому нормально жити. Адже своя кінцівка, яку дав Бог, набагато краще, ніж будь-який протез. Мені особисто мали ампутувати кінцівку в Америці. Я проходив там декілька складних операцій. Я свідомо наполягав на те, щоб кінцівку зберегли. Пройшло там достатньо, ну, більше десяти років, мені кінцівка збережена. Да, вона не така суперфункційна, яка була до операції, але вона моя, і мені не треба кожного там півроку, рік їздити в протезну майстерню, щось там підправляти, щось там міняти. Ну, і, і це зовсім інший, ну, рівень життя. То, що ми бачимо в рекламних роликах про те, що хлопці десь там в незламних іграх перемагають і так далі, це одиниці, це малесенький відсоток людей, які знайшли в себе шалену силу, які, перемагаючи шалену біль, на тих протезах бігають і щось долають. Насправді, це протезний бізнес так пролобіював законодавство в Україні, що бюджет зараз фінансує навіть маркетинг протезного бізнесу, тому що нема обмежень. І фактично ми бачимо, все, що ми бачимо на екранах телебачення, в тому числі і в інтернеті, це популяризація життя з протезами.
Ну, об'єктивно, треба говорити так, та? Показати людину поранену без кінцівки з протезом зрозуміліше, ніж показати людину поранену своєю кінцівкою. Як ідентифікувати поранену людину, якої під штаниною, наприклад, або під, під спідницею поневічена нога, така прям дуже жахлива, або рука, ну ніяк не покажеш, навіть візуально. І тому е, дизайнери і всі решта показують людей з протезами. І тому здається, що це є така певна популяризація протезування. І це вкладається в голову. Насправді, українські лікарі зберігають кінцівки, і ми вже понад тисячу двісті п'ятдесят кінцівок зберегли за останній там рік з невеличким, і подальше продовжуємо це робити. І ми радимо всім ретельно слідкувати за тим, що відбувається з вашими кінцівками, читати дороговказ, користуватися порадами Збройних сил України, Міністерства оборони, посібників і слухати тих журналістів, які розумні речі говорять.
От, власне, щодо дороговказу. Зрозуміло, що на кожному етапі евакуації і так далі, шляху реабілітації виникають проблеми у військовослужбовців. При створенні дороговказу ви їх досліджували. Розкажіть, які найпоширеніші з них?
Зараз, напевно, найпоширеніша проблема, та, що в дороговказі ще не дуже сильно відкрита, тому що вона наростає з кожним днем, це проблема реабілітації. Ми в дороговказі дуже швиденько промайнули, пробіглися по е, самому факту поранення, от цей період, коли людину ранять, коли вона проходить перший етап евакуації, ну про це багато хто говорить, і в нас складна евакуація, на цьому періоді треба дійсно намагатися як можна швидше потрапити до госп-, до госпіталю. І як можна швидше там попасти в руки хірурга, який може ці турнікети, які накладені, познімати бажано до двох годин, ну це дуже-дуже важлива історія. Але ми туди сильно не ліземо, багато про це хто говорить, і всі мали запам'ятати, що турнікет до двох годин. Після двох годин це ампутація в дев'яноста відсотках випадків. Тому треба намагатися дуже швидко попасти в госпіталь. В стабпункт, а потім в госпіталь. Наступний етап – це лікування. От саме лікування ми старалися розкрити в дороговказі, тому що це такий етап, який ніде ніхто не описує. І в дороговказі він достатньо детально розписаний і буде ще більше поновлюватись. Але найбільша трагедія зараз українських поранених – це реабілітація. Адже після лікування починається реабілітація. Сьогодні зранку я отримав шаленого листа, такого прям можна плакати, від нашого захисника, якому ми врятували кінцівку одну ногу, потім йому врятували другу ногу, в нього були розтрощені повністю суглоби колінні. І от він описує, що реабілітації немає взагалі, що він самотужки намагається з допомогою інтернету проходити реабілітацію через білі сльози. Ніхто йому не доможе в цьому допомогти, незважаючи, що він живе в достатньо великому місті.
Реабілітаційні центри, на жаль, зараз це фіктивні абсолютно історії, незважаючи на те, що Національна служба здоров'я України законтрактувала понад чотириста реабілітаційних центрів, ми нарахували не більше двадцяти, які дійсно можуть займатися реабілітацією, а решта – це суцільна, ну, bullshit, фейк. Тобто дуже-дуже наполягати потрібно кожному пораненому вимагати хорошої реабілітації. А якщо реабілітація погана, скаржитись в Національну службу здоров'я України, щоб забрали ліцензію на реабілітацію цього закладу. Тому що по-інакшому, якщо хлопці не будуть боротися зараз, самі ветерани не будуть боротися, поранені за свою реабілітацію, і будуть самотужки вдома через біль і сльози пробувати себе реабілітувати, вони наражають себе на небезпеку інвалідізації, з якою вже ніхто не справиться. Тому що відсутність реабілітації призводить до жахливих наслідків. Людина інвалідізується. І потім або серія ще інших надскладних і наддороговартісних операцій, або на все життя інвалідність дуже складна. Тому в оцей етап реабілітації ми якраз над ним зараз працюємо разом з профільними асоціаціями медичними, разом з громадою, яка готова контролювати реабілітаційні центри. Це якраз ветерани, вони висловили в цьому велику зацікавленість. Ну і ми закликаємо всіх підтримати ту боротьбу за якісну реабілітацію зараз в Україні всіх поранених.
З вашого спілкування з військовослужбовцями, вони готові до цієї боротьби?
Складна історія, чи вони готові. Їх, їм треба допомагати. Їм треба допомагати з боку тих благодійників і громадських лідерів, місцевих громадських лідерів, які готові щось змінювати взагалі в Україні на, на хорошу, в хорошу сторону. І, звичайно, ми будемо просити всіх представників ЗМІ допомагати, адже висвітлювати проблеми реабілітації потрібно. На жаль, більшість представників влади на зараз говорять, що все добре, але ну, десятки тисяч хлопців зараз потерпають від проблем В Л К, МСЕКу і складної реабілітації. Тобто нічого поки що не змінюється. Да, влада намагається, да, робляться якісь кроки, але поки що цього дуже-дуже мало. І тому я думаю, що частина воїнів готова, частина хлопців готова боротися за це, але без нашої підтримки, без підтримки місцевих громад, без підтримки ЗМІ з цього мало що вийде.
Чи маєте ви приклади військовослужбовців, які після отримання поранення пройшли повний шлях дороговказу?
Звичайно, такі є військовослужбовці, вони пройшли повний шлях дороговказу, ну, але повний шлях пройти складно. Я після своїх операцій протягом семи років був під наглядом американської медицини, і сім років мене спостерігали після того, як зробили мені останню операцію, я закінчив реабілітацію. Тому у нас попереду всі, хто був поранений, дуже складний шлях і дуже довгий, і ми ще будемо десятиріччями відхаркувати цю війну, на жаль. І, ну, пройти шлях пораненого ми зможемо сказати, що хтось його пройшов, коли він вже пройде там три, п'ять, сім років, і людина буде е, жити нормальним повноцінним життям настільки, наскільки дозволять сучасна медицина і реабілітація з тими кінцівками, з тими органами, які вона пристосує до свого життя. І тому ми, тоді ми зможемо сказати, що хтось цей шлях дороговказу пройшов, і цей дороговказ йому реально допоміг на цьому шляху. Ми відслідковуємо цю історію, ми будемо вам обов'язково інформувати, як проходять по дороговказу поранені, які в них є зауваження. І я думаю, що ці історії будуть дуже цікавими для вашої аудиторії.
Ви згадували про те, що, власне, маєте сподівання, що цифрові технологічні рішення, і, зокрема, й дороговказ, допоможуть уникнути ампутації понад п'ятнадцяти тисяч поранених. Як цього досягти зараз? Що попереду?
Саме, повторюся, повторюся ще раз, саме головне – бути свідомим, кожній людині відповідати за свої кінцівки. Це дуже важлива порада. Повторюся ще раз, шістдесят відсотків хлопців і дівчат, які потрапили до нас в програму, вони зберегли свої кінцівки через те, що вони дуже хотіли зберегти свої кінцівки, і вони намагалися швидко евакуватися, швидко потрапити до госпіталя, змінити лікаря, знайти кращого лікаря, знайти кращу лікарню. І оця мобілізація людини і мобілізація навколо себе своїх друзів, родичів для досягнення цієї мети, збереження здоров'я, вона допомогла великій кількості хлопців і дівчат зберегти своє здоров'я. Ті, хто надіявся на когось, вони, звичайно, потерпали, місяцями лежали, гнили в лікарнях, ну і ми їх теж знаходили, але це було більше виключення, ніж правило. І ми їх рятували, але теж це більше виключення, ніж правило. Пам'ятайте, медицина вигорає. У лікарів зарплати, у медсестер невеликі, там десять-п'ятнадцять тисяч гривень у медсестри, там двадцять-двадцять п'ять тисяч гривень у лікаря, хірурга, який має робити багатогодинні операції. Спробуйте постояти три з половиною, чотири, п'ять, шість, а деякі хірурги дванадцять годин в день стоять в операційних, коли оперують наших хлопців, це надскладно. Мало того, коли хірург робить операцію складну, і він помиляється в чомусь, а таке теж буває, це, це людський фактор, це нормально у всьому світі, хірург буде вигрібати від всіх. А якщо він відмовляється від операції і каже, та краща ампутація, бо по всім показам вона можлива, ну він ну, не несе ніякої відповідальності, тому що він відмовився. Тому благайте зберігати свої кінцівки. І от, от ця ініціатива по збереженню кінцівок, вона є дуже важливою. Вона збереже найбільше кінцівок. Я вчора був на великому заході, спілкувався з людьми, які вивозять на протезування за кордон. Протезування за кордоном на сьогоднішній день людьми, які протезовані, вважаються злочином. Чому протезування за кордоном людьми, які протезовані, вважаються злочином? Адже коли вивозять людину на протезування за кордон, якщо не тільки якісь там мега-унікальні протезування, які в Україні точно не робляться, Якщо це стандартне протезування, то це є злочин, тому що людина, якщо тільки не збирається там жити за кордоном разом з своєю дружиною або своїм чоловіком, якщо вона розуміє, що в неї з ампутованими кінцівками там буде робота і вона зможе себе утримувати, то, то тільки тоді, напевно, можна їхати за кордон протезуватися. Якщо ж людина хоче жити в Україні, або в неї нема професії, або в неї нема того, хто поруч з нею буде в Америці, наприклад, заробляти гроші і утримувати цю ампутовану людину, то краще лишитись в Україні, адже Україна забезпечена сто відсотків безоплатне протезування і ще й виплати забезпечує. Але питання в іншому. Питання в тому, що життя з протезом, воно дорожче. Для суспільства в п'ять-шість разів дорожче протезування і для людини дорожче, тому що це постійні візити в протезні майстерні, постійно коригування, постійно слідкування за, за дуже-дуже багатьма параметрами свого життя. Тому, звичайно, людина має відповідати свідомо за свої кінцівки самостійно. І це найбільша порада, яку можна дати. Наступна порада, я вже говорю, друга, це зміня-, змінювати лікаря, намагатися змінювати лікарню, якщо щось іде не так. І це дуже важливо. І третє, це, звичайно, комунікувати з тими ініціативами, які підтримують поранених. Звертатися до адвокатів і до юристів, якщо щось іде не так. Понад тисячу адвокатів-юристів на сьогоднішній день готові супроводжувати поранених в межах програми «Врятуй кінцівку». Тому, будь ласка, чуйте це, розумійте і робіть це. І тоді кінцівки будуть збережені.
Для людей важливий ще обмін досвідом, так? Особливо тих, хто вже пройшов цей шлях і на шляху реабілітації.
Так.
Чи ви плануєте створити таке ком'юніті для військовослужбовців, родин і усіх, хто причетний?
Так, ми зараз працюємо над другою частиною дороговказу. Це буде дороговказ для родин. Ну і так само третя частина – це буде дороговказ для цивільних поранених. Окремо двадцять четвертого березня вже в Києві пройде перший такий ретріт для поранених, де вони зможуть поділитися досвідом. Це буде, звичайно, все оцифровано, і оці от поради разом з певними групами в месенджерах, про які ми будемо формувати, вони будуть доступні всім, хто буде хотіти зберегти свої кінцівки, зберегти своє здоров'я, в тому числі дотримуючись порад тих побратимів, які вже пройшли складний шлях поранення.
Бачила також, що у вас у планах створення мобільного застосунку. На якому етапі цей задум?
Ну, мобільний застосунок вимагає коштів, перш за все. Він вимагає коштів, тому що це технології, і вони мають бути нормальні. І ми ж розуміємо з вами, всі-всі глядачі розуміють одне. Дороговказ, буде він надрукований, буде він в застосунку, буде він на, на смартфоні, він має бути в голові. Самі головні параметри дороговказу мають бути в голові. Коли людина запам'ятала, що вона має робити, основні речі, да, до двох годин евакуація, знімати турнікет або робити його конверсію, да, тобто з, разом з, з медичним, з військовим медиком на стабіку.
Інші речі, зміна лікаря, якщо щось не підходить, турбота про свої кінцівки, ну і так далі, і так далі, і так далі. Якщо вона це запам'ятала, то вона може щось собі потім підчитати, коли в неї є хвилинка на екрані смартфону через буклетики, які ми будемо теж друкувати, або в додатку. Але перш за все людина має це запам'ятати. Додаток – це кошти. Ми ці кошти зараз будемо збирати, ми ведемо перемовини з, з донорами. Дай Бог, щоб війна закінчилась днями, дай Бог. Але якщо, не дай Бог, не закінчиться, то через пару місяців ми додаток зробимо.
Вам дякуємо, пане Сергію, що ви доєднались до нашого марафону і дякуємо за важливу розмову.
Дякую.
Усіх закликаємо, власне, ознайомитися із дороговказом, аби запам'ятати те, про що говорив Сергій, і, власне, закарбувати собі в пам'яті важливі моменти. Дякуємо, що доєднались. З нами на зв'язку був президент.
Дякую.